Українські військові літаки залишили яскравий слід у англійському небі. Цими днями у Великобританії відбувся міжнародний авіапоказ RIAT дві тисячі сімнадцять. Нашу країну на ньому представляли два винищувачі Су двадцять сім та транспортний літак Іл сімдесят шість. Одразу ж після повернення в Україну пілоти розповіли про свої враження на прес-конференції в Івано-Франківську.
Із британського Фейфорда до полтавського Миргорода повертаються три літаки вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. Перша зупинка на батьківщині – летовище в Івано-Франківську. Тут крилату техніку оглядають і заправляють, а пілоти мають час розповісти про те, як несподівано для себе стали справжніми зірками для міжнародної публіки.
Про нас широко поширилася інформація, що ми будемо. Чекали особливо літаки Су двадцять сім. І ми пілотували там два дні, суботу і неділю. Нас ставили в програму пілотажу самими крайніми, щоб, щоб народ залишався на авіашоу і всі з нетерпінням чекали виступу літака Су двадцять сім.
Міжнародний королівський авіапоказ, який відбувається в Англії, один із найпрестижніших у світі. Його учасники – це переважно країни НАТО, однак і українські повітряні сили мають чим здивувати глядачів та суддів. Для цього показу пілоти збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи, які виконували на малих та гранично малих висотах.
Ми показували фігури виконання горизонтального пілотажу, але всі повороти, як ми називаємо авіаційним терміном, перекладки, вони виконувалися через спину, це біля землі також складно. Також складно льотчику було витримувати тот, то, те місце, де він повинен виконувати, не виходити за межі, щоб, щоб зберегти безпеку, безпеку, бо е, публіка дуже знаходилась близько до злітно-посадкової смуги.
Прикметно, що на таких авіашоу українські пілоти виконують демонстраційну програму на серійних літаках, а не на спеціально підготовлених та переобладнаних для авіапоказів. Однак до кожного престижного заходу готуються не один місяць. Залежно від можливих погодних умов відпрацьовують чотири варіанти програми. Підготовку українських асів до РІА дві тисячі сімнадцять контролював також представник Королівських повітряних сил.
До нас спеціально практично за два тижні до початку авіаційного показу завітав командир Королівського авіаційного крила Королівських військово-повітряних сил, підполковник Джонатан Ніксон. І він, власне, дивився і саму пілотажну програму, яку демонстрували як основний льотчик, так і його дублер. Він запитувався, чи можемо ми підлаштуватися під погоду і дуже різко змінити програму. Ми йому показали всі чотири варіанти, всі розрахунки, він залишився задоволений і Ще під час першого дня перебування в бригаді сказав: "Good, я бачу, що ви підготовилися", і він спокійний.
Українську команду на королівському авіашоу відзначили спеціальним кубком дружби. Це нагорода, яку вручають партнерам заходу, які не є членами НАТО. Тим часом наші авіатори вже готуються вражати публіку на наступному престижному міжнародному показі, який відбудеться у польському Радомі.